Почав обзиватися ще один. Ще один почав обзиватися. Зовсім, зовсім поряд. Підійшов до цього самця, що з гаремом. Робив зареви, що він з гаремом. Попробую знову їх завабити. То вже два самців. Відізвався тому. Цей, що з гаремом, обзивається тому, що підійшов. Тут дуже важко побачити. О, обзивається інший. Два самці перекликаються. Чутно ще третю, але досить далеко. Я не встиг переміститися, бо зразу знову це в тій стороні, де з гаремом був, відходить трошки від... О, цей обзивається другий. Відчувається, що з настанням світлої пори доби спад активності самців. От лише цих двох самців чути лише. Може, вночі було значно більше. Десь 5 цілу ніч перекликалися на біля 4. Був гарем однозначно, можна було по зареву зрозуміти. Дуже фантастичний осінній світанок. Вдалося зафільмувати зареви двох самців. Двох самців. Один самець 100% за гаремом. Саме той самець, якого було чутно на початку зйомки, до нього підійшов інший.
За пару хвилин попробую ще раз їх провокувати на зареви. Це я, це я. Не відкликаються. Настає світла пора, спад активності. Не відкликаються. Настання світлої пори доби і спад активності самців. Дорогі співвітчизники, на цьому буду поки що зйомку завершувати. Дякую вам за любов до нашої землі, до нашої природи. Дякую. І дякую за перегляд.